Доброго дня! Всі ми любимо ласувати огірками. І так хочеться, щоб сезон огірків продлився якомога довше. Тільки ж літо в нас дуже жарке, ми на півдні України, кожен день 40 градусів. Це в тіні, а на сонці то ще більше. Ну, ми прийшли до того, що кожен рік у нас вигорало, накривалося все, згорав огірок. Листя жовкло, огірків не було. Ну, а цьому році, і в тому теж, то ми накривали затіняючою сіткою. І такий опит у нас є, то ми і з огірками, і вже 15 виборок було, огірки все є і є. А туди далі там, то ми до стовбів поприв'язували. А тут стовбів не було. В лісосмуги не можемо сходити, бо дуже опасно, заміновано. Ну, ми так накинули. Нічого, вітром його не зносить. Нормально воно тримається, вітер прижимає його до землі. Там і розкрили. Зараз покажу, як воно там 2 метри по ширині. Є різні розміри, ми такі заказали. 45% затіняюча сітка, 45% вона затіняє сонячного світла. Ну, тут його легко накрити, легко розкрити даже самому. Підчіпляєш за одну сторону. І пішов, пішов, пішов. Вона легенька. Ну, все розкривається. А накрити також легко. Якщо у вас є дуги чи стовби, то можете прив'язати. І так вона хай стоїть. Ну, ми поки робимо так. Вона дуже допомагає. І з огірками ми до сих пір, і ще будуть огірки.
Їм тут комфортно під плівкою. Так що затіняюча сітка, вона робить свою справу дуже добре. Тому що огірки не люблять жари. Особливо з прямого сонячного світла. Ну, так само тут і цвіт. Можна накривати, розкривати самому навіть. І її хватає на багато років. Це вже другий рік, вона як нова. Нічого їй немає, не сипеться. Дуже добре. В інтернеті є, можете.